З розумним накопиченням я вже сюди двадцять тисяч вложила в компанію. Виконала оборот п'ятнадцять тисяч, єдина на все Stability. І в мене, дякуючи тому, такий великий стейкінг і така велика дохідність п'ятсот процентів я по пакету маю доходу. Мене звати Галина. Я приїхала з міста Івано-Франківськ, маю торгову освіту і декілька років тому закрила свій лінійний бізнес. Відчувала себе доволі ще активною людиною, шукала собі щось нове, щоб розвиватися, працювати, щоб заробляти, мати пасивний активний дохід, щоб забезпечити своє майбутнє та впевнену таку свою стабільну старість. Я на четвертій річниці компанії, а зареєструвалась, коли була місяць перед тим, коли була двохрічна. Тобто два роки я в компанії закрила статус адвайзера. Мене запросила сюди моя сусідка, і я десь бачила її активну діяльність, повірила на неї як на людину, в неї все виходить і вирішила, що в мене теж. Ну, якось повірилось мені, а для того, щоб е, переконатися, зразу ж поїхала на святкування річниці компанії, познайомилася з нашим президентом Віталієм Деркачем, а він ще й виявився моїм земляком. Повірила в ту людину, знаю його корені. І ось я тут. Мене дуже зацікавила направленість, тому що нерухомість – це нерухомість, це завжди в тренді, а ще цифрова нерухомість – це зараз світовий такий тренд, коли ми пору-, получаємо, е, цифровий актив СТАП, і він реально може за, за, за рахунок ще й складного відсотку капіталізуватись так, що можна реально тут нормально мати дивіденди. У мене в команді не так багато, ну двадцять п'ять людей, уже четверо асистентів, і ми потихеньку рухаємося далі. У мене взагалі, якщо в мене півтора, але в мене трикутник сімейний, ну взагалі з розумним накопиченням я вже сюди двадцять тисяч вложила в компанію. Доходність нормальна вже, та, завдяки пакетам і розумному великому накопиченню. На стейкінгу у мене вже десять тисяч, а дохідність дванадцять, мені здається. У мене команда усвідомлена, дуже робить велике розумне накопичення. І я постійно в рейтингах. А за перше місце в рейтингу я викор-, виконала оборот п'ятнадцять тисяч, єдина на все Stability, єдина людина, яка виконала цю умову. І мені, крім поїздки безкоштовної, сюди на міроприємство, на четверту річницю святкування, е, компанії, я ще отримала бонус тисячу п'ятдесят п'ять рентів. І я дійсно маю дуже великі бонуси. І, м, по рейтингах, тижневих, ти постійно маєш оті ренди, так? І кожен місяць я вже, е, рік як маю безоплатку. Це сто шістдесят п'ять рентів кожного місяця. І в мене, дякуючи тому, такий великий стейкінг і така велика дохідність. Якщо брати п- мій пакет, він насправді не такий великий, але п'ятсот, п'ятсот процентів я по пакету маю доходу. Е, Ще безкоштовно я м, була на ч- модульному навчанні, четвертому модульному навчанні з компанією. Е, Дуже, е, це не тільки навчання, це надзвичайно захоплююча поїздка, коли тобі вже трошки багато років, а тобі приходилось сплавлятися по гірській річці, е, кататися на багі, спускатись на тарзанці. Е, нас- Надзвичайно захоплюючі міроприємства оці організовує нам компанія, де ми отримуємо масу задоволень, масу знань і най- найбільше для мене найцінніше — це спілкування з друзями, однодумцями, партнерами. Е, Ну, це дуже, ну, для мене це таке от зараз в житті саме основне. М, Компанія, завжди говорю людям на знайомстві, дає можливість, е, е, значить, створити свій капітал особистий для себе. Але ще велике, е, е, мені здається, це те, що ми можемо подорожувати е, за наші ж ренти, і також ми можемо подорожувати безкоштовно за рахунок компанії. Це всі модульні наші навчання, починаючи з четвертого модуля, де ти отримуєш навчання, де ти отримуєш задоволення і безкоштовно подорожуєш. Мої три топ-поради для е, новачків. Коли ти вже зайшов в цю компанію, абсолютно використовуй всі можливості, які тут тобі надають. Е, Активно рухайся, розвивайся, слухайся на, е, наставника свого, роби все, що тобі кажуть. Ш- е, Розумне накопичення треба обов'язково робити. І завжди дивитися на своїх попередників і дійсно їх повторювати. І от тоді в тебе буде дуже швидкий успіх. Е, Друга порада – це е, зразу ставати розбиратися у всіх можливостях, проходити всі модульні навчання, навчатися, і тоді дуже швидко рухаєшся по кар'єрі, коли ти дійсно е, у всьому розбираєшся, всі пазли складаються, і ти можеш досягнути того, чого бажаєш. А третя порада – це, напевне, те, що е, навіть якщо тобі прийшло якесь розчарування, навіть як ти десь засумнівався або щось іде не так, ніколи не зупинятися, перегорнути сторінку і рухатися далі.